Відновлюють покрівлі, облаштовують тимчасові укриття та роблять місто охайнішим. Усім цим, попри обстріли, комунальники щодня займаються у кожному районі прифронтового Харкова. Так, в Основ'янському районі працівники разом із волонтерами продовжують підготавлювати два тимчасових укриття у підвалах будинків. А лише за два місяці в районі облаштували вже шістдесят чотири підвали. Третину з них привели до ладу місцеві мешканці. Наразі усі ці укриття охайні, чисті та із освітленням. Тим часом роботи тривають і в Немишлянському районі. Зокрема, в багатоповерхівках на вулиці Амосова та Танкопії комунальники відновлюють покрівлі багатоповерхівок. Крім того, у будинках працівники облаштовують сходи біля вхідних груп та укріплюють навіси на під'їздах. А от у Новобаварському районі комунальники усувають наслідки ворожих обстрілів і відновлюють житловий фонд, який постраждав від прильотів. Зокрема, робітники ка пе «Харківспецбуд» виконують поточний ремонт дахів на Полтавському шляху. Закривають і розбиті від обстрілів вікна на проспекті Героїв Сталінграда, переулку Забайкальському та вулиці Фонвізіна. А працівники комунального підприємства «Харківзеленбуд» ще й прибирають сухі та повалені від вітру дерева, тож без уваги комунальників не залишається і Слобідський район. Приводять до ладу і постраждалі від російської агресії будинки в Холодногірському районі. Крім того, тут ще й ремонтують асфальтобетонне покриття. У свою чергу працівники харківських тепломереж активно готують місто до зими. Без вихідних спеціалісти замінюють потрощені трубопроводи, укладають асфальт над теплотрасами, а також розміщують передвіжні котельні. Наразі, зазначили на підприємстві, їх установили вже дванадцять, залишилося ще п'ять. Ці котельні, пояснили робітники, автономно подаватимуть тепло до окремих будівель. Ніколь Костенко та Андрій Паколов, Харьковские известия.